Сьогодні у невеличкій тихоокеанській державі Кірібаті свято – День здоров'я. На честь цієї чудової дати ігронавти представляють рейтинг ігор, у яких здоров'ю персонажів загрожує абсолютно усе. Нарешті у Севастополі лише свої. Хоча тепер вам не так зручно пересуватися. Нехай візи дають тільки у відкритий космос, а з кожної темної дірки може вискочити агент ФСБ. Головне, ви вдома, точніше, десь на краю галактики, куди через санкції вирішили запроторити Севастополь. І може тепер у вас і не найкраща медицина у світі, зате підхід добросовісний. І апендицит виріжуть, і душевні рани загоять. Та, на жаль, через брак коштів без наркозу і тільки мануальною терапією. Зате бюджет на оборону роздули. Щоправда, вам не перепаде. Захищатись від монстрів доведеться тільки підручним мотлохом, ліхтариком та сенсором руху. Alien Isolation доводить до гикачки, тому що за кожним поворотом на тебе чекає смертельна небезпека. Але найбільшу шкоду для здоров'я приносить тільки твоя необачність. Саме тому гра займає лише останню, третю сходинку у нашому чарті. Дорогі глядачі, ми продовжуємо нашу пряму трансляцію з відкритого чемпіонату по закритих переломах. Сьогодні у фіналі за кубок страждання будуть битися, ламатися і калічитися професійні мазоциклісти. Ох, який шикарний кульбіт! Рідко побачиш, щоб отак на дирчику красиво відправлялися у реанімацію. Що й не кажи, а Trials Evolution краще за усіх доводить теорію еволюції. Без інстинкту самозбереження наш вид давно би вимер. Схоже, настав переломний момент чемпіонату. А скільки їх іще попереду? Персонажі Trials Evolution так багато калічаться, що після гри ти їздитимеш тільки автобусом. Але Trials лише на другому місці рейтингу ігор, які загрожують здоров'ю. Адже наступна гра не залишить на тобі живого місця. Справжній воїн має бути привітним. Переводити бабусь на той світ та мати незламний характер, тому що усе інше тобі точно зламають. Адже це Mortal Kombat X, гра, у якій навіть богові грому варто остерігатися бурульок.
Від такого просто втрачаєш голову або кінцівки. Та що й казати, коли проти тебе кілька десятків найнебезпечніших вбивць всесвіту, а також фрукти, гілки та комахи. Усе, що оточує, рухається та не рухається, може стати причиною твоєї смерті. Навіть звичне віяло чи капелюх. І хоч Mortal Kombat буквально відкриває твій внутрішній світ, усе у цій грі загрожує твоєму здоров'ю. Саме тому найкривавіший файтинг року посідає почесне перше місце нашого несамовитого рейтингу. Ми живемо у різних країнах, на різних континентах та на інших планетах. Але є дещо, що об'єднує нас. Це любов до ігор. Наступний сеанс єднання відбудеться у суботу о 18-й на QTV. Дивись у наступній програмі. Кредо вбивці змінює формат, що спіткає нову Assassin's Creed, тріумф чи катастрофа. Mushroom Man, хто наважився перетворити грибний тріп на гру? Та ексклюзивне інтерв'ю з творцями The Division.
Спеціально для ігронавтів.